Народний депутат Євген Дейдей живий і майже неушкоджений. Куратору батальйону «Київ-один» разом із керівництвом цього підрозділу довелось відстрілюватись від диверсійної групи сепаратистів та цілу ніч провести неподалік ворожих позицій. Із вояками, які під ранок повернулися до побратимів, спілкувався Олександр Загородний. Він тепер на телефонному зв'язку зі студією «Спецкора». Сашо, привіт. От скажи, то, власне, що сталося? Я так розумію, ти спілкувався вже з людьми. Це була засада спланована, чи українці випадково перетнулися із диверсійною групою противника?
Очевидно, це була диверсійна група дійсно противника, але не засада, все сталося випадково. Ну, це така попередня наша версія. Взагалі історія така кіношна, такий собі бойовик з хеппі-ендом. Друзі Євгена Дейдея кинулися шукати його ще учора увечері, коли він з керівництвом батальйону не повернувся у базовий табір, але знайшли лише потрощений автомобіль. Власне, от ви зараз самі побачите, в якому машина стані. Авто не просто розстріляне з автоматів, його підірвали гранатометом. На щастя, група Дейдея знайшлася рано вранці, коли вони ледь теплі самі дісталися до Курахового. Хлопці розповіли, ворожі диверсанти обстріляли їх з лісопосадки у той момент, коли вони міняли колесо посеред поля. На щастя, хлопцям, хлопців спочатку обстріляли, а вже е, і вони відійшли від автомобіля, а потім його підірвали. І це їх фактично врятувало.
Была очередь с автомата, потом полетел выстрел с эр пэ гэ. В машину попало, немножко оглушило, как бы мы начали отходить, отстреливаться. Слава богу, отошли.
А чому на зв'язок не виходили?
Мы телефоны оставили все на базе. Мы когда выезжаем секретки расставлять либо проверять, мы оставляем, потому что по телефонам, ну, могут отследить. Верите, я думал, что я замерзну. Честно. Ветер такой был, ну, минус, по-любому был минус и ветер.
Сутички з ворогом хлопці вийшли неушкодженими. Єдиний Євген Дейдей пошкодив собі ногу, коли відступав від машини. Хлопцям довелося ночувати в лісопосадці на морозі. Керівники батальйону знали, що вони знаходяться поблизу лінії фронту, десь за кілометр від неї, тому не хотіли серед ночі вийти у село і потрапити у полон до сепаратистів.
Ми цілу ніч м, е, е, ми ходили по, ходили по посадках, ходили по полю. Е, да, можна сказати, ходили по колу, тому що ми боялися зайти в село, не розуміючи, да, до кінця, де ми знаходимося. В нас не було ніяких засобів зв'язку.
Сьогодні вдень у Мар'їнці, поблизу якої стався цей інцидент, спокійно, хоча учора, кажуть бійці, на її околицях відбувався бій, атаку сепаратистів нашим воякам вдалося відбити. Саша?
Сашо, дуже дякую тобі. Біля Мар'їнки темною порою з бойовиками на близькій дистанції довелося повоювати нардепу Дейдею та командирам батальйону «Київ-один». До самого ранку чоловіки ходили степом, але в підсумку таки дісталися до українських позицій майже неушкодженими. Олександр Загородний щойно розповів подробиці телефоном.